10 і 11 листопада ми, благодійний фонд «Право на захист», разом з Національною школою суддів проводили семінар для суддів адміністративних судів та суддів загальної юрисдикції. Перший день говоримо про міжнародний захист під час воєнного стану, а другий про недопустимість затримання, видворення, примусового повернення шукачів захисту в Україні.
Цей захід є дуже важливим та корисним, оскільки став певною платформою для різних органів влади з метою обговорення основних проблем та викликів, з якими стикаються шукачі захисту, визнані біженці, визнані особи, які потребують додаткового захисту в Україні в умовах сьогодення.
Дуже практичний семінар. Обговорюються дуже цікаві актуальні проблеми судочинства, доказування, співпраці з Центром безоплатної вторинної правової допомоги, з прикордонною службою. Реально обговорюються практичні навички, практичні моменти реалізації положень законодавства, міжнародних конвенцій. І особливістю даного заходу є те, що він відбувається в умовах воєнного стану, і акцент саме робиться на захисті цих осіб в умовах воєнного стану.
Друга частина кожного дня заходу – це дискусія, тож до суддів приєднуються представники прикордонної служби, міграційної служби, адвокати системи БВПД, правозахисники. Основне, до чого дійшли в рамках заходу, це те, що міжнародний захист в Україні надається навіть під час воєнного стану, і відмова у цьому є незаконною, оскільки Україна дотримується своїх міжнародних зобов'язань за Конвенцією про статус біженців.
Ну, на мій погляд, що захід відбувається і пройшов дуже вдало, тому що, по-перше, це те, що ми зустрілись офлайн і змогли поспілкуватись на актуальні теми, чого не дозволяє зробити онлайн формат, да, ти не зможеш поділитись особливо своєю думкою з колегою так щиро, як це може бути здійснено під час особистої зустрічі. Дуже цікаво було, тому що на заході були такі жваві дискусії, да, ми обмінювалися думками, вони були полярні, різні, але потім знаходили якийсь консенсус, погоджувались, не погоджувались. Но саме головне, що в наших головах постало питання, на які ми будемо шукати відповідь. І я думаю, що це якраз і головна відмінність цього заходу від інших, які я відвідувала останні 3 роки.
Хочу зазначити, що даний захід є на даний момент вагомо важливий. Окрім того, проведено на вищому рівні. В порядку дискусій висвітлювалися різні питання, які, так як ми, як адвокати, можемо взяти це до уваги і використовувати на практиці.
Також цей захід є дуже корисним і важливим, оскільки учасники семінару могли обговорити не тільки загальні проблеми шукачів захисту біженців в Україні, з якими вони стикаються сьогодні, а також основні виклики, з якими стикаються судді під час розгляду цієї категорії справ. Такі заходи є дуже актуальними для України, оскільки мільйони наших громадян на сьогоднішній день також шукають захисту в інших країнах.